Якщо термін дії вашого водійського посвідчення закінчився, або ж ви просто змінили особисті дані, документ було втрачено або знищено, то його варто замінити на посвідчення водія нового зразка.
Нове посвідчення водія відповідає міжнародним стандартам посвідчення водія, має високий рівень захисту і, як я вже сказала, відображається в застосунку «Дія» та в електронному кабінеті водія, що спрощує його використання. Наприклад, якщо водій забув посвідчення водія вдома, то застосунку «Дія» достатньо для пред'явлення в тій чи іншій ситуації.
Процедура обміну дуже проста. Можна вибрати будь-який зручний саме для вас варіант. Талон на процедуру можна взяти онлайн через є-запис або ж безпосередньо в терміналі сервісного центру Ем Ве Ес і прийти на вибраний вами час.
Звернення відбувається за талоном попереднього запису. В талоні відображається дата та час отримання послуги. Послуга триває приблизно двадцять-тридцять хвилин, займає по часу для отримання нового посвідчення водія. Талон електронної черги можна отримати в режимі онлайн, це через сайт є запис. Особа проходить ідентифікацію і вибирає той чи інший день, який зручно, і час, який їй зручно.
Для отримання послуги треба мати при собі такі документи, як паспорт, книжечка або ай ді-карта, копія реєстраційного номера облікової картки платника податків і посвідчення водія, що підлягає обміну. Також усі ці документи можна показати адміністратору центру в застосунку «Дія».
Відбувається фотографування безпосередньо в сервісному центрі, тобто фотографія, яка буде зроблена, буде на вашому посвідченні водія.
Також можна обміняти посвідчення водія онлайн у кабінеті водія або в застосунку «Дія». Проте це можуть зробити лише ті громадяни, у яких відображається документ із фото в електронних реєстрах. Посвідчення водія на новому бланку буде готове в день звернення до сервісного центру Ем Ве Ес. Орієнтовна вартість заміни водійського посвідчення – п'ятсот сімдесят дві гривні, не враховуючи банківської комісії.